На нашому весіллі мій чоловік сказав: «Цей танець для жінки, яку я таємно кохаю вже 10 років». Потім він пройшов повз мене і запросив мою двоюрідну сестру танцювати з ним. Усі аплодували. Пізніше я поставила запитання, від якого мій чоловік захлинувся словами, а моя сестра знепритомніла. Підпишіться на канал і перед тим, як ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитесь. Приємного перегляду історії. Насіння лиха вже лежало під поверхнею, хоча ніхто з нас не наважувався визнати це вголос, ніби факт існував лише в напівтемряві думок. Маргарита Коваленко виросла з постійним нагадуванням, що вона та, на якій усе тримається. Єдина донька Петра й Ольги, вихована у Вінниці, вона рано навчилася стримувати власні слабкості. Її тиша була способом не розчарувати нікого, а її акуратність – формою любові, якої ніхто прямо не просив, але всі очікували. Тому, коли вона познайомилася з Григорієм Мельником на корпоративному заході в Києві, я відчув у ній дивну, майже втомлену надію. Нарешті хтось підходящий, хтось, кого можна ввести у сімейний круг без зайвих питань. Він сидів навпроти, трохи напружений, але зрозумілий передбачуваний тип чоловіка, від якого батьки посміхаються так, ніби майбутнє вже організоване. «Ви виглядаєте зосередженою», – сказав він під час їхньої першої кави, торкнувшись пальцями оправи окулярів. «А ви поводитесь так, ніби це рідкість», – відповіла вона, дозволивши собі легку посмішку, хоча я бачив, як вона одночасно вивчає його реакцію. Їхня розмова складалася так легко, що здавалося, ніби хтось невидимий підштовхує їх одне до одного. Кілька тижнів, і між ними вже сформувалася певність. Через кілька місяців Григорій зробив пропозицію, і Маргарита прийняла її з таким виглядом, ніби врешті потрапила на добре освітлену траєкторію, якою всі очікували, що вона піде. Та все ж у цій гладкості були мікротріщини, неочевидні, але вперті. Найбільша носила ім'я Аліна Коваленко. Її двоюрідна сестра зі Львова, завжди осяяна власною впевненістю, світле волосся, зелені очі, усмішка, що привертала увагу будь-де. Їх порівнювали ще з дитинства. Маргарита ж розумна, Аліна ж красива, два ярлики, що ніколи не знімалися, хоч як би вони дорослішали. Коли Аліна вперше приїхала познайомитися з Григорієм, я помітив те, що обидва вони намагалися приховати навіть від самих себе. Їхня зустріч тривала лічені хвилини, але цього вистачило.
Погляд Григорія затримався на обличчі Аліни трохи довше, ніж це доречно при першому знайомстві. Аліна відповіла посмішкою, яка не була недоречною, але вона була занадто, занадто теплою, занадто легкою, занадто впевненою, ніби вона вже знала, що має якийсь невидимий вплив. Маргарита тоді мовчала, лише поставила на стіл тарілку з фруктами і сказала: «Сподіваюся, вам двом смакуватиме». Аліна кинула їй швидкий погляд і легенько торкнулася руки Григорія, поправляючи йому манжет. «Ви такий акуратний. Це рідкість серед чоловіків». І хоча її слова звучали безневинно, я побачив, як всередині Маргарити щось стиснулося. З цього дня Аліна почала з'являтися у їхній київській квартирі часто, майже буденно, щоразу з поясненням, яке не викликало підозри зовні, але залишало осад у тих, хто спостерігав уважніше. «Маргарито, я принесла зразки на подарунки гостям. Подивись. Я просто хотіла показати кілька ідей для декору. Я була поруч, то подумала, чому б не зайти на хвильку». І щоразу, абсолютно щоразу, Григорій був удома. Я чув, як вони сміялися в кухні над якимись дрібницями, як сперечалися про дизайн запрошень, як Аліна ставила йому запитання, що звучали майже інтимно через тон, хоча зміст був найзвичайнісінький. І коли Маргарита заходила до кімнати, їхні рухи ставали різкішими, а сміх обривався так, ніби між ними стояв хтось третій, невидимий, але відчутний. Одного разу Маргарита тихо запитала: «Ви обговорювали щось важливе?» Григорій відповів надто швидко: «Ні, просто дрібниці». Аліна підтакнула, опускаючи погляд. «Нічого особливого, Марго. Ми тебе чекали», але я бачив напруження в її пальцях, які вона ховала в кишенях. І я бачив, як Маргарита намагається вдавати, що все в порядку, ніби достатньо сили волі, щоб задушити сумнів. У своїх думках вона намагалася бути дисциплінованою. Я перебільшую. Це просто підготовка до весілля. Вони дорослі люди, вони мені рідні, все добре. Проте щоразу, коли Аліна сміялася поруч із Григорієм, у цьому сміхові було щось напружене, занадто близьке, ніби вони ділилися не лише жартами, а чимось, що ще не мало ім'я.
Я відчував, як простір між трьома людьми починає змінюватися. Ненав'язливо, повільно, наче невидима тріщина розповзалася під підлогою. Маргарита ходила вечорами по квартирі, оглядаючи дрібниці, які раніше були для неї просто предметами. Тепер кожна чашка, яку хтось забув на столі, кожна невчасна тиша, кожне півслово з їхніх вуст змушувало її серце завмирати на секунду. Вона не говорила з батьками, не говорила з друзями, не говорила навіть сама з собою. Вона лише повторювала подумки: «Я довіряю йому, я довіряю їй, я довіряю сім'ї». Так починаються конфлікти, які ніхто не хоче визнавати. Так починаються історії, що здаються безпечними, доки одна дрібниця не вирішує показати свої зуби. Усе ще виглядало нормальним, усе ще трималося зовні. Але запах диму вже був у повітрі, навіть якщо ніхто не хотів визнати його існування. І саме в цей момент, коли тиша у квартирі почала звучати надто голосно, починається другий розділ, той, де жодне з рішень уже не буде простим. Правда почала виринати з темряви так тихо, що здавалося, ніби вона сама обирає, кого знищити першого. Маргарита ще не знала, що цей день, задуманий як її найбільше свято, стане першим ударом по всьому, у що вона вірила. Весілля в Києві виглядало бездоганно. Гості з Вінниці, Львова, Дніпра, усі зібрані разом, усміхнені, задоволені. Усе організоване так, що навіть найдрібніший рух здавався продуманим. Маргарита стояла поруч із Григорієм під час церемонії, і коли вимовляла присягу, я бачив у її очах віру, справжню глибоку віру в те, що людина поруч із нею – її опора. Та поки вона ще жила в цій упевненості, Григорій носив у собі іншу історію, ту, яка не мала нічого спільного з весільними усмішками. Під час вечері, коли він підвівся до мікрофона, рух був упевнений, навіть надмірно. Голос гучний, твердий, майже урочистий. Я відчув у цій напрузі щось недобре, щось, що не вкладалося в звичайні подяки. «Перед тим, як я станцюю перший танець із моєю дружиною, – почав він, і гості одразу стихли, – мушу присвятити цю мелодію жінці, яку люблю вже 10 років». Ці слова впали на залу, як удар, але більшість не зрозуміла. Вони засяяли, вирішивши, що це романтичний жест, щось на кшталт сімейного вшанування.
Маргарита посміхнулася механічно, невпевнено, схопившись за надію, що він згадає свою матір, тітку, бабусю, когось безпечного. Я бачив, як вона намагалась считати його очі, але він уже відвернувся. Григорій підійшов до неї на кілька кроків. Маргарита вже простягнула руку, готуючись прийняти цю присвяту. Він пройшов повз, не зупинившись, не поглянувши, не промовивши жодного слова, зупинився перед Аліною. І найгірше, Аліна не виглядала здивованою. Ні краплі. Її погляд був спокійним, погідним, наче вона знала текст, який він зараз озвучує. «Справді?» – прошепотіла Маргарита сама собі, але її голос загубився в шумі оплесків. Аліна підвелася плавно, торкнулася його плеча, ніби цей рух був відпрацьований роками, і сказала пошепки: «Ти впевнений, що хочеш це зробити при всіх?» «Я досить чекав», – відповів він тихо, але я чув. І вони почали танцювати. Не так, як танцюють родичі чи друзі. Їхні руки лягли одне на одного так природно, що я відчув у серці Маргарити холодний удар. Аліна поклала голову трохи ближче, ніж годилося б. Її пальці ковзнули по його долоні, ніби шукали щось знайоме. Гості шепотіли. Це ж він так шанує родину. Мабуть, у них особливий зв'язок. Маргарита стояла нерухомо. Я бачив, як її груди піднімалися різко, як вона силоміць утримувала вираз «все добре». Але це не було добре і не було випадковістю. Це була сповідь без слів. Коли музика закінчилася, а оплески стихли, Маргарита вийшла із зали, ніби її ноги рухались без її волі. Зайшла до найближчої ванної кімнати і замкнула двері. Стояла перед дзеркалом довго, тримаючись за раковину пальцями, що тремтіли. «Ні», – прошепотіла вона, – «або я дізнаюся правду зараз, або вже ніколи». На столі в залі вона бачила піджак Григорія. Люди сміялися, розмовляли, ніхто не звернув уваги, як вона підійшла, взяла його речі і повернулася назад у ванну. Телефон лежав у внутрішній кишені, важкий, теплий від його тіла. Вона ввела першу можливу комбінацію, їхню дату знайомства. Екран заблимав неправильно. Потім дату весілля, яку вони обговорювали стільки разів. Ні. Потім свою дату народження. Також ні. Вона закусила губу, торкнулася екрана, заплющила очі на секунду. І я знав, який код вона введе далі, хоч вона ще не дозволила собі цього визнати.
Дата народження Аліни. І екран розблокувався миттєво. Маргарита не скрикнула. Вона просто сіла на край ванни, немов її ноги підкошувалися. Я відчув, як все всередині неї впало твердим, болючим ударом. Вона відкрила повідомлення. Старі фотографії, обійми, поцілунки, їхні поїздки, їхні посмішки, деякі датовані роками до того, як Маргарита взагалі познайомилася з Григорієм. Останні повідомлення, свіжі, насичені, мов між ними не було жодної паузи. «Ти сьогодні неймовірна. Коли вона засне? Скучив, лічу години». Потім плани. Треба бути обережнішими. Вона підозрює. Не зараз, чекай, ми все зробимо так, щоб ніхто нічого не зрозумів. І останнє переписування, те, від якого я відчув, як у Маргарити зривається подих. Аліна. А коли ми вже позбудемося її? Григорій. Довірся мені, у мене є план. Вона втратила контроль над тілом. Нудота піднялася різко, і вона ледве встигла нахилитися. Плакала тихо, стискаючи телефон так сильно, що пальці побіліли. Та, попри все, попри біль, вона почала зберігати скріншоти. Один за одним. Методично, обережно. Наче це не докази зради, а рятівні круги, від яких залежить її майбутнє. Їхній зв'язок мав шари, і жоден із них не був чистим. Маргарита вмила обличчя, витерла сліди сліз, подивилася в дзеркало так, ніби бачила себе вперше. Очі стали темнішими, твердішими. Вона відкрила двері ванної кімнати і ступила у коридор, де її ніхто не чекав. Телефон вона сховала в сумочку, руки більше не тремтіли. І саме в ту секунду, коли вона зрозуміла, що не може повернутися до гостей тією ж жінкою, я відчув, як щось у ній доходить до точки неповернення. Маски зривалися не різко, а болісно, ніби хтось обдирав шкіру, під якою роками ховалися спотворені правди. Після того, як Маргарита вийшла з коридору і переступила поріг банкетної зали, вона вже була іншою. Те, що вона побачила в телефоні, перетворило її тремтіння на твердість, а сумніви – надію. Першим кроком було зустрітися з батьками. Вона завела їх до окремої кімнати, подалі від гостей. Петро дивився на неї запитально, ніби ждав новини, але не такої, яку вона принесла.
«Тату, мамо», вона подала телефон. «Подивіться». Пальці Петра пробігли по екрані. Він читав мовчки перші секунди, але потім його лице перекосилося. «Це що? Це що за гидота?» Вигукнув він так голосно, що стіни відгукнулися. «Я його вб'ю! Я, чорт забирай, його власноруч! Петре, прошу!» Ольга схопила його за руку, але та здригалася, неначе в ній билося серце, що втратило контроль. Як він смів? Як вони сміли? Він кинув телефон на стіл, але Маргарита вже встигла його зловити. «Я йому довірив свою доньку!» Ольга заплакала, затиснувши рот долонею. «Дитино, чому ти була там сама? Чому не сказала раніше?» Маргарита відступила на крок. Я бачив, що вона вже не хотіла чути співчуття. У ній народжувалося щось інше, рішуче й холодне, наче потреба поставити крапку. «Є ще одна людина, з якою я повинна поговорити», – сказала вона. Мариса, мати Григорія, сиділа в маленькій кімнаті для персоналу, куди Маргарита її попросила пройти. Жінка притискала сумочку до грудей, наче це могло її захистити. «Скажіть мені правду», – вимовила Маргарита рівним голосом. «Ви знали?» Мариса губилася в словах, але недовго. Я знала», – вона здригнулася. «Я бачила їх разом ще в університеті. Вони ніколи не розходилися остаточно. Я думала, що він зупиниться, коли тебе зустріне. Я думала, що все вирішиться само собою». «Ви знали», – перебила Маргарита. «Увесь цей час. Я хотіла сказати...» Мариса закрила лице руками. «Я боялася. Я ж бачила, що ти хороша. Але Григорій, він маніпулював вами так само, як і мною», – закінчила Маргарита. Мариса не заперечила, лише тихо кивнула, і я зрозумів. Це було зізнання не зі співчуття, а з полегшення. Вона роками несла цю правду і тепер скидала її, наче важкий камінь. Коли Маргарита повернулася в залу, гості все ще веселилися, не знаючи, що на них чекає. Вона піднялася на сцену, де стояв мікрофон. Її руки не тремтіли, їй більше не доводилося переконувати себе. Вона взяла мікрофон. Стіни наповнилися гострим, чистим голосом. Ця вечірка закінчена, і шлюб теж. Шум у залі стих миттєво. Люди поверталися до неї, наче хтось натиснув кнопку, що зупинила рух. «Я дізналася», – продовжила вона, – «що мій чоловік мав стосунки з моєю двоюрідною сестрою Аліною багато років і використовував цей шлюб, щоб бути ближче до неї і, можливо, позбутися мене». Зал заповнила тиша. Та не тиша поваги, тиша удару.
Григорій, який щойно говорив із гостями, кинувся до сцени. «Ти неправильно все зрозуміла», – сказав він, намагаючись вдягнути усмішку. «Давай поговоримо самі, без цього спектаклю». «Ні», – відповіла Маргарита, – «я прочитала все. Повідомлення, дати, зустрічі, плани». Вона підняла телефон і показала його гостям. «Хто хоче, подивіться». Першими підійшли дві жінки з родини, потім ще троє гостей. Телефон пішов по руках, як вогонь по сухому пороху. Люди хапали його, перегортали фото, повідомлення, ковтали повітря, прикривали роти руками. Аліна стояла біля столу, наче її щойно вдарили. Вона намагалася щось сказати, але виходило лише «це не так, це він не казав». «Ти знала», – кинула Маргарита. «І достатньо добре». І саме в цю секунду в залу зайшла працівниця закладу, Лариса Гуменюк у формі, з відчутним хвилюванням у плечах. Вона підійшла обережно. «Перепрошую», – сказала вона, дивлячись на Григорія й Аліну. Я знаю цих двох. Вони щомісяця знімають номер 203 більше року. Завжди разом. Я не знала, що тут весілля». Її слова були останнім доказом, який зруйнував навіть найсміливіші виправдання. Зал вибухнув. Крики, плач, обурення. Дехто вийшов, грюкнувши дверима. Інші підходили до Маргарити, торкаючись її плеча, кажучи щось про підтримку, але вона вже не слухала. У цей хаос увірвалася ще одна правда, та, яку вона не очікувала. Петро підійшов до неї, обличчя сіре від сорому. «Доню, є ще щось», – він ледве вимовив. Я винен йому гроші». Маргарита не одразу зрозуміла. «Що? Скільки?» 280 тисяч гривень», – він опустив очі. «Не хотів тобі казати. Я думав, що поверну до весілля. Він запропонував допомогу. І я погодився. А потім вже було пізно. І тоді все стало на місце. Шлюб, зручність, показова турбота. Його наполегливість у всьому, що стосувалося весілля. Вона не була дружиною, вона була угодою. Отже, прошепотіла вона, я була просто розрахунком. Вона зняла обручку з пальця. Це був рух тихий, але вирішальний. Вона підійшла до Григорія, який намагався щось говорити, виправдовуватись, хапатися за повітря.
Маргарита кинула обручку йому в груди. «Подаруй її їй. Вона завжди належала вам двом». Обручка впала на підлогу, покотилася і зупинилася під столом. Коли обручка покотилася під стіл, а зал наповнився хаосом людських голосів, Маргарита вже знала, що наступний її крок буде не про помсту, не про доказ власної правоти. Це буде крок про виживання, про себе. Вона вийшла з банкетної зали так само тихо, як колись увійшла туди, тільки тепер у ній не залишилося нічого тендітного, лише рішучість. У відділку поліції вона сиділа в білому весільному платті, яке тепер виглядало як зламаний символ. Макіяж розмазаний, волосся скуйовджене, але погляд прямий, твердіший, ніж будь-коли. Я бачив, як вона навіть не намагалася витерти сліди сліз. Вони їй не заважали. «Готова?» – запитав адвокат родини Микола, чоловік років 45, з досвідом, який робив його майже нечутливим до людських трагедій, але не до цієї. «Так», – відповіла вона. «Починаймо». Слідчий увімкнув диктофон. «Назвіть ім'я та прізвище. Маргарита Коваленко. Ви готові надати детальний опис подій?» «Так», до самого кінця. І вона розповіла. Повільно, чітко, без пауз, ніби кожне слово було ножем, який вона нарешті дозволяє собі встромити в правду. Вона передала роздруківки листувань, розповіла про зустрічі Григорія й Аліни, описала їхній танець, зізнання Мариси, вигуки гостей, свідчення Лариси, а потім подала телефон із зібраними доказами. Микола підсунув додаткові документи. «Ось записи з готелю «Рів'єра», – сказав він. «Історія бронювань номера 203 за останні 17 місяців». Слідчий перегорнув аркуші й кивнув. «Є». І це було лише початком. Розслідування виявило значно більше. Постійні відвідування одного й того ж номера в готелі, історію пошуку Григорія про нещасні випадки без слідів та отрути, що швидко розкладаються, договір із приватним детективом, найнятим стежити за Маргаритою, нову страховку, оформлену за 2 тижні до весілля, незадекларовані грошові перекази. Коли слідчий поклав усе це на стіл перед нею, я бачив, як її серце не стискається від болю, воно звільняється. «Пані Коваленко», – сказав він нарешті, – «цього достатньо, щоб відкрити кримінальне провадження за кількома статтями: емоційне шахрайство, психологічна маніпуляція та можлива спроба вбивства». Вона кивнула. Спокійно. Робіть те, що потрібно. Наступні місяці стали для неї випробуванням, яке розтягнулося на довгу лінію днів і ночей.
Григорія взяли під варту. Аліна стала співучасницею у справі. Шлюб анулювали офіційно. Так, ніби його ніколи й не було. Справа отримала розголос по всій країні, репортажі, статті, інтерв'ю. Для родини Маргарити це були місяці руйнувань – фінансових, емоційних, особистих. Петро ходив із опущеною головою, Ольга плакала ночами, родичі шепотілися про ганьбу та зміну долі. Але для Маргарити це було інше, це було народження. Терапія стала місцем, де вона вчилася знову дихати. Тиша – її єдиним другом, який не зраджував. Відстань – рятівною стіною, що захищала її від токсичних людей. Вона перестала говорити з тими, хто хоч раз закрив очі на її біль. Навіть якщо це були близькі. Особливо, якщо це були близькі. Відновлення йшло повільно. Але кожного дня вона бачила маленький зсув. У погляді, у спині, у тому, як вона сміється наодинці, коли переглядає старі фото і видаляє їх одну за одною. Минув рік. І в цей рік увірвався Данило Сидоренко з Дніпра. Не як герой, не як спаситель. Він просто сів поруч у київській кав'ярні, чекаючи своє замовлення, і випадково почув, як бариста назвала ім'я Маргарита. Він повернувся до неї і сказав: «Вибачте, ви та Маргарита Коваленко». Вона зніяковіла. «Так, а ви?» «Я Данило». Він усміхнувся рівно настільки, щоб не злякати. «Я чув вашу історію, як і вся країна, але, якщо хочете, можемо не починати з цього». Вона підняла погляд. «А з чого?» «З того, хто ви зараз, не з того, що з вами зробили». Ці слова впали в неї м'яко, але глибоко. Він не пропонував порятунку, він пропонував вибір. «Я не обіцяю, що буду довіряти легко», – сказала вона. «І не треба», – відповів він. «Ходімо по кроку». І вона погодилася. Не тому, що шукала нової історії, а тому, що нарешті могла сказати «так» собі. Повільно, обдумано, без ілюзій, але сказала. Остання сторінка цієї історії не ставить крапку в залі, де впала обручка, не зупиняється у відділку чи в суді. Вона завершується в моменті, коли Маргарита стоїть перед дзеркалом, дивиться в свої очі і уперше за багато років бачить не тінь болю, а початок. Найгірша рана мого життя стала початком моєї свободи. Бо вирішальний її крок був не в тому, щоб заявити в поліцію, не в тому, щоб зібрати докази, не в тому, щоб кинути обручку. Справжнім рішенням було інше. Вона більше ніколи не погодиться на половину правди і більше нікому не дозволить визначати її цінність. І саме це врятувало їй життя. Кінець.